Для того, щоб отримати інтер'єр вашої мрії, вам потрібно грамотно продумати процес роботи з дизайнером, що повинно бути в дизайн-проєкті, скільки коштує авторський нагляд і чи потрібен він, які моменти варто обговорити з професіоналом заздалегідь. Головний дизайнер студії «Іамгоме» Наталія Янсон виділила важливі для замовників нюанси. Наталя вимогливий до себе і до своєї роботи дизайнер, постійний автор inmyroom своїми кращими вчителями вважає людей, з якими вона стикається день у день в процесі ремонту та дизайну квартир. На початку 2013 року дівчина відкрила в Санкт-Петербурзі студію по дизайну і декору житлових інтер'єрів «Іамгоме». 1. Ви повинні розуміти, що вам потрібно. Вартість дизайн-проекту складається з комплексу замовлених послуг, мінімум перепланування з розстановкою меблів і загальне візуальне уявлення. Зупинятися на такому варіанті виключно з метою економії не раджу. На ваші плечі лягає не тільки подальше опрацювання візуальної частини, але і рішення технічного характеру. Проект з 3D-моделями і кресленнями дозволить знайти своє місце кожної деталі, будь то розетка, плінтус або плитка. Уточніть з дизайнером все аж до декоративних елементів, це збільшить час розробки проекту, але зате ви отримаєте цілісне рішення, що відповідає вашому смаку. Далі етап комплектації, він оплачується окремо і в залежності від підходу дизайнера може бути частиною авторського нагляду або самостійною послугою. Вартість авторського нагляду залежить від того, наскільки ви потребуєте дизайнера на етапі будівельних робіт. Можливо, варто заощадити нерви, переклавши всі клопоти на його плечі. Ціна авторського нагляду може бути призначена за місяць або за кількість виїздів. Деякі студії практикують погодинну оплату. Зі збільшенням набору послуг зростає вартість проекту, зате він стає конкретніше, тільки вам вирішувати, на якому етапі зупинитися, але слід розуміти, чим глибше опрацьований проект, тим більше вільного часу і тим більше важелів управління у вас є. 2. Вибирайте дизайнера, виходячи з вашого бюджету. Запевняю вас, дизайнер аж ніяк не ставить перед собою мету витратити якомога більше ваших грошей. Разом з тим потрібно розуміти, що дизайнерський інтер'єр не будується на речах з будівельного гіпермаркету. Якщо вам потрібні бюджетні рішення, шукайте дизайнера, який вміє цікаво працювати з простими матеріалами. Якщо ж вас приваблює обробка деревом, текстильними шпалерами, мармуром або оніксом, то вам потрібен інший підхід до проектування і ремонту. Тут ви потребуєте ретельному підборі матеріалів, текстур, орнаментів, а не просто недорогих варіантах. Вибираючи дизайнера, поцікавтеся, з якими брендами і матеріалами він переважно працює. Це уточнення позбавить вас згодом від конфлікту, гаманця і унікальних дизайнерських рішень. 3. Ретельно обміркуйте, чи потрібен вам авторський нагляд.
В процесі переробки об'єкта, будь то квартира або будинок, кожен етап роботи вимагає в тій чи іншій мірі скоригувати попереднє. Проект може бути завершений, однак ви вирішуєте підібрати предмети меблів і оздоблювальні матеріали самостійно. Кожен новий предмет потрібно буде заново переносити в проект, а зробити це без участі профі буде складно. Також врахуйте, що після демонтажу стін, усунення старої обробки, аналізу будівельного кошторису дизайн-проект потрібно актуалізувати. Навіть невеликі зміни розмірів можуть вилитися, наприклад, в негарний підріз плитки, впливають на проекти дані від постачальників систем кондиціонування і вентилювання, розумного будинку та іншої техніки. Так що, якщо ви побоюєтеся щось упустити, авторський нагляд замовляти безумовно варто. 4. Узгодьте терміни. Укладаючи договір з дизайнером, заздалегідь пропишіть терміни реалізації проекту. Існує два глобальних етапи: дизайн проекту і власне ремонт. Проектування триває 2-4 місяці в залежності від складності та обсягу завдань, і повірте, краще дочекатися завершення цього етапу, перш ніж дати відмашку будівельникам. Уявіть ситуацію. Дизайн-проект не закінчений, в той час як процес ремонту кипить. Робітники чекають свіжі креслення, а ці важливі папери ще не актуалізовані з урахуванням інформації від постачальників. Ось ймовірний результат подій. На об'єкті стіна зведена так, що запланований шафа в нішу ніяк не поміщається. Ситуацію може і вдасться виправити, але гроші ви вже втратили. Щоб уникнути подібний сценарій, терміни повинні бути чіткими. 5. Шукайте дизайнера в вашому стилі. Студії дизайну часто заявляють, що можуть виконати проект у будь-якому стилі. На ділі це не зовсім так, звичайно. В будь-якому портфоліо ви зустрінете проекти в популярних стилях на кшталт мінімалізму і сучасної класики, але навіть в них неозброєним оком простежується різний підхід. Кожен дизайнер спеціалізується на один-три стилях інтер'єру, і це не випадково. Стиль співзвучний сильним сторонам фахівця. Наприклад, мінімалізм вимагає глобального архітектурного рішення, уваги до ергономіки та оздоблювальних матеріалів, шеббі шик і ф'южн навпаки більше вдаються тому, хто педантичний у виборі окремих предметів і чутливий до дрібниць. Чим ближче професіоналу певний стиль, тим якісніше він в ньому працює. 6. Питання довіри. Дизайнера варто сприймати як професіонала своєї справи, компетентності якого не сумніваються. Осмислюйте свої побажання і будьте реалістами в питаннях реалізації задумів. Профі балансує на тонкій грані, враховуючи запити клієнта і власне професійне бачення проекту. Важливо з першої зустрічі вибудувати довірчі взаємини, щоб проект, який триватиме півроку, рік або більше, приніс повне задоволення, щоб все склалося. Терпіння і увагу знадобиться з обох сторін.